Вітаю, шановне панство. Канібалізм. Явище, яке практично існує стільки ж, скільки в принципі існує людство. Це траплялося з різних причин, до прикладу, культурно-релігійних, ритуальних або ж банально для того, аби вижити. Але існують люди, яким тупо по кайфу займатися таким. Ви неодноразово чули імена таких персон, як Джефрі Дамер чи Альберт Фіш, які полюбляли людятинку. Але давайте згадаємо тих, хто передував їм. Якщо все буде файно, це перша частина. Якщо не буде, то єдина. Тому рихтуйте чай та наливайте канапки, ну або ж краще не треба. Бо їстки під відео про канібалів таке собі. А тим, хто дивиться чи слухає це відео перед сном, гарних подорожей царством Морфея. А я почну. Александер Соуні Бін. І ні, ми не будемо говорити про титанів з атаки титанів, а про напівлегендарну особу, на честь якої вище згадані і отримали свої імена. Мушу зазначити, що достовірно невідомо, чи існувала ця людина, але його ім'я стало частиною шотландського фольклору, тому не розповісти про нього я не можу. Очевидно, точна дата народження Олександра невідома. Ймовірно, то трапилось в період між тринадцятим та шістнадцятим століттям. Але якщо опиратись на Ньюгейтський календар, наш герой народився в Іст-Лотіані, Шотландія, неподалік Единбурга, саме в шістнадцятому столітті, в сім'ї землероба. Ньюгейтський довідник або ж календар – збірка історій про злочини, яка з'явилася у Великій Британії у вісімнадцятому столітті і стала надзвичайно популярною серед читачів. Він отримав свою назву від Ньюгейтської в'язниці в Лондоні, яка була однією з найвідоміших тюрем того часу. Довідник початково публікувався як список злочинців, засуджених у Ньюгейтській в'язниці, включно з їхніми злочинами та вироками. Спочатку це був офіційний документ, створений для відображення судових процесів, але з часом набув форми розважальної літератури. Містив описи найрезонансніших справ, включаючи грабежі, вбивства, шахрайства і піратство. Там він зустрічає панянку на ім'я Агнес Дуглас, в народі Чорна Агнес. Жінку вважали відьмою. Я б здивувався, якби ні, шістнадцяте століття все ж. Соуні вирішив, що справа батька надто дріб'язкова для його амбіцій і вирішує будувати кар'єру в інших перспективних напрямках, а саме в розбої. Після перших нападів молодята переїздять до затишної прибережної печери біля Беннангет між містами Гірван і Балантре. Ця печера завглибшки близько сто вісімдесят метрів мала вузький вхід, який затоплювався під час припливів. Крім того, вона була досить розвилистою. Завдяки цьому місце вважалось непримітним і досить зручним, якщо так можна сказати, щоб там мешкати.
Після новосілля пара продовжила втілювати свій бізнес-план в життя. Він полягав у наступному. Розбійник полював на самотніх мандрівників на дорозі між різними селищами у регіоні. Полював Олександр ночами, нападаючи на першого ліпшого зіваку, переважно не залишаючи жертву живою. Тим часом у пари з'являлося все більше нащадків. За двадцять п'ять років діяльності клану тяжко закохані мали шість дочок, вісім синів, чотирнадцять онучок та вісімнадцять онуків. Вважалося, що онуки народилися завдяки тісним сімейним зв'язкам. Тому Біну доводилося все частіше відвідувати різноманітні ринки в окрузі, що могло привернути небажану увагу до нього. Адже було досить підозріло бачити на базарі людину, яка незрозуміло звідки взялась у поселенні і де мешкає. Соуні вирішує, що мандрівників можна не лише грабувати, а й використовувати як харчі. Після цього жертви не лише відправлялися у засвіти. Бін відтягував їх до печери, де ними власне ласували. Аби добро не зникало надаремно, залишки маринувались в бочках. Ті ж частини тіла, які були несмачними або неїстівними, просто викидались в море. Пізніше їх знаходили на берегах поблизу. З'являються три основні версії джерел таких знахідок. Знову ж таки, за різними переказами. Перше. Напади диких звірів. Друге. Банда канібалів, яка нападала з моря, використовуючи човни. Третє. Власники таверн та гостинних домів, які останні бачили зниклих. Відчай штовхав селян до неправомірних страт невинних, але зникнення тривали. Час від часу місцеві влаштовували пошукові операції в надії знайти когось з зниклих безвісти, але жодного разу нікому не спадало на думку обшуковувати печери. Зникнення людей не зупинялось десятиліттями. За переказами, місцева влада створила список таких і складався він з більш ніж тисячі імен. Та в один із тихих шотландських вечорів фортуна повернулася іншим боком до Олександра.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Під час чергової засідки члени сім'ї запримітили пару чоловіка та жінку, що повертались на коні з ярмарку. Жінка одразу була скинута з коня та позбавлена життя, а чоловік, озброєний мечем, деякий час міг оборонятись, що врятувало його. В якийсь момент на тій дорозі з'явилась група людей, що теж тримали свій шлях з ярмарку, і оскільки їх було більше, ніж нападників, клану довелось відступити. Після цих подій чоловік відразу повідомив місцеву владу про жахливий злочин. Зрештою, інформація про це досягла вух самого короля, ймовірно, Якова Першого або Якова Шостого Шотландського. Монарх особисто очолив каральну групу у складі чотирьохсот солдатів та собак, які зрештою і привели загін до печери. У середині при світлі смолоскипів було знайдено жахливі докази. Частини людських тіл висіли на стінах.
Кінцівки зберігалися в бочках, а на підлозі лежали купи викрадених цінностей і прикрас. Є дві версії подій, що відбувалось далі. Згідно з поширенішою, клан був захоплений живим і без опору. Їх у ланцюгах відвезли до в'язниці Толбут в Единбурзі, а потім перевели до Літа чи Глазго, де стратили без суду. Або з судом. Але злочини були такі жахливі, що судді не могли вигадати вирок, який у повному обсязі відповідатиме заподіяному бандитами. Відтак чоловікам клану відрізали кінцівки. Так, прям всі. І ту, про яку ви подумали, теж. Та кинули їх у вогонь. А потім залишили стікати кров'ю до стану нежиття. Перед смертю Олександр нібито вигукнув «Це ще не кінець і ніколи не буде кінця!». Жінок і дітей спалили на кілках традиційно, як відьом. Знову ж не здивований. Друга версія стверджує, що загін підірвав порох біля входу до печери, залишивши клан в пастці. Також існує легенда, пов'язана з містом Гірван, розташованим поблизу місць, згаданих у розповіді. Кажуть, що одна з дочок Біна покинула клан і оселилася в цьому місті. Там вона посадила дерево, яке стало відоме як волохате дерево. Коли особу дочки викрили, після захоплення клану, розлючені місцеві повісили її на гілці цього дерева. То чи існував такий легінь, чи все ж ні? Достовірність історії про Соуні Біна вже давно викликає суперечки серед істориків і дослідників. Одні вважають його реальною людиною, тоді як інші схиляються до думки, що це лише міф. Відома англійська авторка Дороті Ел Сейєрс включила цю історію у свою антологію «Великі короткі історії детективів, таємниць і жахів» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, що стала бестселером у Британії, отримавши сім перевидань за п'ять років. Однак у статті дві тисячі п'ятого року Шон Томас звертає увагу на відсутність будь-яких згадок про масові зникнення людей у газетах чи щоденниках того часу, коли нібито діяв клан Біна. Також він зазначає численні невідповідності у розповідях, хоча припускає, що в основі легенди могли лежати реальні події. Існує плутанина і щодо часу подій. Деякі джерела датують діяльність Біна шістнадцятим століттям, інші – більш раннім, про що я вже казав на початку. Томас вважає, що з часом легенда зазнала значних перебільшень, щоб стати більш сенсаційною для молоді, бо кліпове мислення ще не вигадали і тому чим більше, тим краще. Легенда про Соуні Біна нагадує іншу шотландську історію про Крісті Кліка, міфічного канібала, який за переказами жив під час голоду в чотирнадцятому столітті. Його ім'я вперше з'являється у джерелах п'ятнадцятого століття і стало своєрідним архетипом жорстокого злочинця. Історія Біна також потрапила до британських чапбуків, дешевих друкованих видань, які часто публікували кримінальні історії. Тіпи робили true crime ще до того, як це стало мейнстрімом. Деякі дослідники вважають, що ці розповіді могли бути політичною пропагандою, спрямованою на дискредитацію шотландців після якобітських повстань. Якобітські повстання – це серія збройних конфліктів у Великій Британії та Ірландії в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, спрямованих на повернення династії Стюартів на англійський, шотландський і ірландський трони. Повстання часто асоціювалися з шотландськими горянами, хайлендерами. Після повстань британська влада прагнула придушити будь-які прояви їхньої автономії чи культурної самобутності, оскільки вони могли стати платформою для нових заколотів, в тому числі забороняли носити кілт. Але ми не про це, і пам'ятайте, що історія – це сексуально. Ой, не той канал. Однак Томас із цим не погоджується, зазначаючи, якщо історія про Соуні Біна є свідомо антишотландською, як тоді пояснити, що у тих самих публікаціях, а конкретніше у тих самих чепбуках, рівною мірою зображали англійських злочинців? Це значно притупило б політичний підтекст. У публікації тисяча сімсот п'ятдесятих років згадується шотландська традиційна історія про Сенді Бейна у контексті справи про вбивцю, який їв живих котів. Ще одна схожа історія, яка, можливо, стала джерелом для легенди про Біна, описана Натаніелем Краучем у його праці тисяча шістсот дев'яносто шостого року. Під псевдонімом Річард Бертон Крауч розповідає про злодія, який у тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятому році разом із родиною жив у лігві, вбивав молодих людей і їв їх. Згодом його родину спалили живцем. Одна дівчинка, яку врятували, але виховали у прийомній родині, у дванадцять років почала проявляти ті самі схильності і її стратили. Перед смертю вона звернулася до натовпу зі словами.
Якби ви знали, наскільки смачне людське м'ясо, ви б не змогли відмовитись.
Схожа історія згадується у працях Гектора Боеса, шотландського історика шістнадцятого століття. Він описує доньку бандита, страченого за канібалізм разом із сім'єю. Попри те, що дівчинку виховували прийомні батьки, вона почала проявляти канібальський апетит знову у дванадцять років і була страчена за ці злочини. Цю історію пізніше коротко виклали Джордж М. Голд і Волтер Пайл у книзі «Аномалії та курйози медицини». До речі, існує версія, що саме історія Соуні Біна надихнула творців фільму «Пагорби мають очі». Отож, дякую, що були зі мною. Окрема вдячність всім, хто підтримує мене фінансово. Ви також можете долучитись до підтримки за посиланнями в описі під відео. І пам'ятайте, не варто боятись темряви, варто боятись тих, хто ховається у ній.